Ой, де ми? Що? Грати? Випустіть нас! Не може бути. Ми замкнені у цій клітці. Можливо, вийде просочитись. У тебе нічого не вийде. Нам потрібні ключі. Але де ми їх візьмемо? Без паніки, Еніт. Хм, що це? Мотузки? Сподіваюся, що ми смикнемо за них, і тоді на нас впадуть усі ключі. А ще сподіваюся, що у відрах немає нічого огидного. Еніт, ти така боягузка. Хм, це що, Скітлз? Ненавиджу. Він надто яскравий, і у мене від нього в очах рябить. Та це ж справжній рай! Я готова вічність сидіти в цій клітці, якщо мені даватимуть відра зі Скітлз. Еніт, зберись. Нам потрібно вибратись на волю. Тягни за мотузку, зараз же. Сподіваюся, що у мене буде відро з моїми улюбленими шоколадками. Ой, ні, яка гидота! Це що, земля? Як огидно! Хробаки? Ненавиджу, ненавиджу комах. Вони точно хочуть заповзти мені у вуха та ніс. Фу-фу-фу. Еніт, заспокойся. Це просто черв'яки. Вони тобі нічого не зроблять. Хм, а ось, до речі, і ключ. Чудово. Ми зможемо відкрити один із замків. Ура, погнали! І так, ключ підходить, і від одного замка ми позбавились. Давай п'ять. Хм, купилась. Ой, що цього разу? Це туалет, але навіщо він нам? Невже у ньому буде ключ? Можливо, і ти будеш його шукати. Але я, я не хочу. О, ні, яка гидота. Мене точно знудить.
Okay.
Гаразд, ти будеш мені винна. Хм, а пахне, до речі, смачно. Так, це явно щось шоколадне. Хм, так це ж нутелла. Смачно, але Еніт про це казати не будемо. О, ні, Венздей, яка гидота. Хм, подивимось, що там на дні. Так, я його намацала. Ключ, здорово! Давай швидше відкриємо ще один замок. Тримай, відкривай. Ключем, який ти дістала з унітазу? Ні, дякую. Знову доведеться зробити все самій. Так, вийшло. Молодець, Венздей. Ого, що там?
Мені страшно. Зараз подивлюсь. Мені прийшло бачення з майбутнього. Я засовую руки в ящик, а там... Таргани. Який жах. Вони скрізь. Еніт, там все супер. О, правда? Тоді посунься. Хм, наче там щось живе. Хочу подивитись ближче. А, це ж таргани. Стояти. Якщо ти не дістанеш ключа, то ніхто цього не зробить. О, мамочки, там же таргани. Добре, треба швидше знайти ключ та забути про цей момент, як про страшний сон. О, дивись, Венздей, у мене вийшло. Ей, ти куди? Дивись, зараз я сама відкрию замок. Вийшло. Я засліпла від цього яскравого світла. Спокійно, Венздей, сідай. З тобою все гаразд? Зійде. А це ще що таке? Не знаю. Нагадує кабінет хімії. О, дивись, це ж інструкція. Нам потрібно змішати певні компоненти, і ми отримаємо ключ. Ясно. Подай сюди фіолетову пробірку. Одна мить. От, тримай, Венздей. Тепер треба змішати все в одній колбі. І що у нас вийшло? Хм, смердить жахливо. Виглядає супер. Я хочу спробувати, поки Венздей не бачить. Ммм, смачно. Ой, зі мною щось не так. Ні-ні-ні. Чому я збільшуюсь? А? Еніт, що ти наробила? Допоможіть! Я Халк! Що ж робити, що робити? Може, це допоможе? Здається, спрацювало. Ти мене врятувала, дякую. Більше ніколи нічого не чіпай без мого дозволу. Повертаємось до створення ключа. Я ж казала не чіпати. І так, я все зроблю сама. Змішаємо це і це. Рідина змінила колір. Потрібно продовжувати змішувати речовини. Начебто вийшло те, що треба. Додаємо ще в одну пробірку. І вуаля! Це код! Ходімо швидше, відкриємо замок. Здається, Еніт права. Це код від наступного замку. Спрацювало! Ой, страшно. Припини мене обіймати. Подивимось, що там випало на цей раз. Хм, схоже, це коробка з напоями. Тут є трубочки. Потрібно випити вміст. У однієї з нас буде ключ. Ну що, хто розпочне? Я.
Спробуємо коктейль. Хм, він дуже дивний. Він гострий. Навіть дуже. Еніт, тепер ти. Хух, сподіваюсь, мені пощастить більше. Ммм, дуже смачно. Нічого собі, в коктейлі є мої улюблені джозболи. Хочу випити все до останньої крапельки. Неймовірно смачно. А ключа не було. Пробач, Венздей, здається, тобі треба випити свій коктейль. Так, не скажу, що я цьому дуже рада, але нічого не вдієш. Мамочки, здається, починається. Треба якось загасити Венздей. Не виходить. Ой. Все було потужно. Але ключ я дістала. Ура! Все було недаремно. Погнали швидше відчиняти замок. Ой! І так, це п'ятий замок. І ми його також відкрили. Хм, а на цей раз що? Вау, кульки, я їх обожнюю. Я впевнена, що це не просто кулі, всередині щось є. Я знайшла шоломи із шипами. Вони мають підірвати усі кульки. Так, мій шолом виглядає навіть краще, ніж твій. Ну що, починаємо? Ой, а це ще що? Еніт, ти брудна, як свинка. Тепер моя черга. Хочу луснути ось цей. О, ні. Це молоко. І тепер я вся мокра. Ну і хто тепер схожий на порося? Ну і що ж, тепер моя черга. Я лусну ось цю посунься. І... Ой, що це? Борошно? Але це трохи краще, ніж очі та слиз. Венздей, давай. Наступну я лусну ось цю кульку. Стрибаю. Ох, кольорове пір'я. Гидота. А мені подобається, ти схожа на курку.
Sorry.
Ану, мовчи, лупай кульку.
Oh my.
Хм, хочу луснути ось цю. Там точно має бути ключ. Ой, ні, це не ключ. Спокійно, спокійно. Пропоную разом луснути кульки. На рахунок раз, два, три. Стрибай. Ого! Прикольно. Це конфеті. Воно таке яскраве. О, дивись, я знайшла код. Чудово. Венздей, ходімо відкривати новий замок.
Нарешті. Давай я введу код. Залишився останній замок і останній ключ. Що ж на нас чекає на цей раз? Двері, їх так багато. Цікаво, що за ними? Венздей, там порожньо. Хм, може постукати? Ніхто не відчиняє. Хочеться самі відкрити, але страшно. А може тут хтось живе? Ні, страшно дивитись. Спробуй відчинити ось ці двері. Добре, давай. Я ризикну. Сподіваюсь, там не буде нічого страшного. Вау, яка краса! Мильні бульбашки! Здається, це гидота. Ненавиджу мильні бульбашки. А я їх просто обожнюю. Венздей, тепер твоя черга. Що ж, я ось ці двері відкрию. Червона фарба? Серйозно? Венздей, ти як? Мамочки, що з тобою? А, мені погано. Яка ж вона вразлива. Зі мною все гаразд, все гаразд. Добре, подивимось, що тут. Нарешті. Це останній ключ. Так, здорово! Нарешті ми виберемось звідси. Ура! Венздей, швидше відкривай замок, давай! Так, він підходить. Ми на волі. Танцюємо переможний танок. Клас! Ну ось, у мене така маленька пляшка. Особливо, якщо порівняти з вашими. Не треба нічого порівнювати. Їж те, що дають. А у мене і справді величезна порція. Ти просто моєї ще не бачив. Вона не тільки велика, а ще й різнокольорова. Тіна, на твою пляшку без сміху не подивишся. Проте я впевнена, що моє желе буде самим смачним. Ам? Мм, так точно. Ніколи раніше не пробувала желе зі смаком кітката. Це дуже смачно. Зачекайте, а як мені дістатися желе, котре на дні пляшки? Може, язиком дотягнусь? Ай, здається, я застрягла. Е... О! Квентін, допоможи. Тягни за пляшку, тільки язика не відірви. Ніяк не виходить. Ой, Тіна, вибач, я не хотів. Все в порядку, головне, що язик виліз. А значить, зараз я можу спокійно приступити до свого желе. Тільки подивіться, як його багато і як апетитно він виглядає. Так і хочеться злопати все й одразу. Ммм, клас! А ще з мого желе хуба-буба можна надути бульбашку.
Вау, класно! Так, а от тепер можна ним грати. Ось це так, ціла розвага. Квентіна слабо відбити головою. Easy-peasy. Ой, ну от, тепер я весь липкий. Гидота. Що ж, тепер моя черга куштувати желе зі смаком Skittles. Щоправда, для початку мені потрібно його видавати. Зробити це не так-то й просто. Ні, ні в яку. Тіна, Квентін, ідіть сюди, мені потрібна ваша допомога. Ви здавлюєте пляшку з двох сторін, а я буду насолоджуватись желе. Окей. О, а от і воно. Як же смачно. Я вже втомився. Як там справи? Може, вистачить? Ага, я також втомилась. Здається, наша Софія сама стала такою ж різнокольоровою. Ось це так. Отак, повний ульот. А чого ви так на мене дивитесь? Ой, здається, я чимось захворіла. Ось це так. Ну, проте скуштувала смачне желе. Вау, скільки ж тут морозива! Щоправда, воно зі смаком брокколі. Це взагалі можливо? Я навіть рада, що в мене таке маленьке відерце. Фу, гидота. Добре, гадаю, одну ложечку я подолаю. Треба тільки це морозиво якось витягти. Ой, трохи не туди. Треба було, щоб воно впало на пару сантиметрів нижче. Ну все, я його викидаю. Но-но-но, це ж челендж, тому прийдеться спробувати. Що за безглузді правила? Я ненавиджу брокколі. Ой, мене від нього нудить. Найгірше морозиво, що я коли-небудь пробувала. Ох, друзі, я вам не заздрю. Софі, ти наступна. Уявляю, наскільки воно гидке. Спочатку спробую трішечки. Ой, яке мерзенне. Ні, треба щось вигадати. Так, я знаю, що може мені зробити це морозиво більш приємним на смак. Зверху я полю морозиво шоколадним сиропом. Потім я додам збиті вершки. Потім посиплю кольорове посипання. І прикрашу все паличками покі і полуницею. Вау, яка краса вийшла! Упевнена, з цим я впораюсь. Ну що ж, спробую. Ммм, а в цьому навіть щось є. Не повірите, але мені навіть хочеться добавки.
Ну, от і все. Клас. Ой, здається, я зарано раділа. Це зовсім не клас. І, здається, зараз буде відрижка. Ну вже ні, я проти, тому просто заклею тобі рота. Фух, наче допомогло. О, ні, шкода, що мене попереду чекає така ж гидота. Але я чоловік і я маю впоратись. Я не злякаюсь якогось там морозива. Слухайте, а хто відкрив вікно? Чому так холодно? Мені потрібен фен, щоб зігрітись. І більше ніякого морозива, так і захворіти можна. О, а це ідея. Якщо морозиво розтане, то воно перетвориться на коктейль, а його випити буде куди простіше, ніж їсти таку велику кулю. Ох, ну і сморід. Ну нічого, зі смердючою жижею я впораюсь. Спробуємо. А, гидота! Гаразд, вип'ю залпом і забуду про цей жах. Квентін. Ой, не вийшло. Але лайк за спробу. Дівчатка, закривайте носи. Мене ніби помиями обкатили. І знову у мене найменша смакота. Проте мій коктейль значно більше, а у мене самий великий. Друзі, я вже передчуваю, як я його питиму. Тіна, починай зі своєї крохи. От і почну. І, мабуть, дуже швидко впораюсь. Ммм, клас. Ой, як дивно. Який неочікуваний ефект. Але все одно було смачно. Квентін, тепер ти. Це я із задоволенням. Але пити через трубочку надто довго. Краще я зроблю це старим перевіреним способом. Ммм, яка смакота. Е, дивіться, я ж тепер весь фіолетовий. Який крутий коктейль, наче якесь магічне зілля. Софі, тепер ти. Нарешті. Я так хочу пити, що зараз цей стаканчик залпом спустошу. Так, було смачно. Ой, що зі мною? Здається, відбувається щось дивне. Який жах! Це що, Софі перетворилася? А, біжим! Стійте, куди це ви? Зачекайте, я все та ж Софі, друзі. Так, мабуть, першим попкорн їсти буду я. Моє відерце саме маленьке.
У мене воно просто величезне. А у мене класичний розмір. Мені підійде. Що ж, у мене тут лише одне зернятко, і треба його дістати. О, яке маленьке. Але я знаю, як перетворити його на попкорн. Достатньо просто покласти його на стіл, а потім лупою піймати сонячні проміння. Зернятко нагрівається і перетворюється на попкорн. А який запах! Все, я пробувати. Ммм, це було дуже смачно. Але, звісно, шкода, що так мало. Софі, тепер твоя черга їсти попкорн. Попкорн, як же? Його ще зробити треба. О, я знаю, що мені допоможе. Тостер. Напевно, зернятка в ньому розкриються. Засипаємо, а потім вмикаємо. Так, так, так. Ого! Та вони не просто розкрилися, а перетворилися на справжні батончики. Упс. Е, вибач, Квентін, я не хотіла. Ну що ж, спробую. Отак. Це нереальна смакота. Тіна, тобі точно сподобається. Не сумніваюсь. А, друзі, я скоро повернусь. У мене цих зерняток так багато, що без духовки явно не обійтись. Поставимо всередину, нехай готуються. Ну, а поки що можна трохи пограти. Так, я вас усіх тут зроблю. Отримуйте. Ммм, який запах. Ой, це ж мій попкорн. Готово. А! Цуєфа. О, що відбувається? Схоже на попкорн апокаліпсис. І що в цьому поганого? Не літайте, всім вистачить.